Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї Лото шість із тридцяти шести можна придбати у мережі А З К ВОК. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста сімдесят третього розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон шістсот три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. дванадцять, сімнадцять, шість, сорок три, шістнадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста п'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят шість, два, сімдесят п'ять, п'ять, шістдесят один, двадцять п'ять, шістдесят вісім, сімдесят вісім, сімдесят, сорок, тридцять чотири, двадцять один, сорок шість, шістдесят, п'ятдесят вісім, шістдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять, тридцять п'ять, п'ятнадцять, вісімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч двісті п'ятдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. вісім, сім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, чотири. Бережіть себе, все буде Україна!